Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютуба і поїхали. Ну, вибачте, будь ласка, за такий прям клікбейтний заголовок, який ви тут побачили, але треба сказати, що він тут не просто для того, щоб ви включили це відео. Він насправді має безпосередній стосунок до того, про що ми сьогодні з вами поговоримо. Отже, я обіцяв там на стрімі, що ми розкажемо вам про те, що відбувається зараз в Судані, де якраз буяє, ну, війною це складно назвати, скоріше конфлікт між двома протиборчими угрупуваннями у владі. Ну і от, напевно, у вас виникає питання, при чому тут Путін, Вагнер і вообще, как би, от те все, що ви, наприклад, могли побачити в заголовку і на картинці. Зараз поясню. Давайте розпочнемо, власне, з самого Судану і що там відбувається. Ну, по великому рахунку, там іде боротьба між умовно проурядовими силами і так званими силами швидкого реагування. По факту це таким собі м- племенним ополченням, яке свого часу теж брало участь в великій війні в Судані, яка там була свого часу за від'єднання Південного Судану. Тепер це, по суті, війна за контроль там в конкретних його місцях. Ну, дивіться, чесно, немає жодного бажання, де і, чесно кажучи, для нас це не, не, не відіграє великої ролі, насправді, розбиратися, як там називається конкретно, яка сила, які там племена його складають. Для нас буде просто зрозуміти одну просту штуку. По великому рахунку війна йде між, скажімо так, бедуїнами, такими собі напівкочовими арабськими, умовно, племенами, це оце, власне, ополчення так зване, і, власне, урядовими силами, більш міськими, напевно, які сприймають цих ребяток в стилі, типу, опять это варьё із пустині приходить нас пограбить. Ну, якщо дуже коротко, знову ж таки, коли ми називаємо оцих от джанджавід, називаємо їх арабами, то це умовні араби, тому що вони дуже сильно змішані з місцевим чорношкірим населенням. Ну і так само ті чорношкірі, вони вже теж помішані з тими арабами. Це, знаєте, регіон, де тисячоліттями йшли відповідні війни. От, регіон стику мусульманської цивілізації, африканської цивілізації, тому там дуже багато різноманітних історій. І, в принципі, це для нас не суть так важливо. Для нас важливо не, не так, там, хто прийде до влади в тому Судані, хоч це важливо скоріше для нас з точки зору геополітики, хто стоїть за цими всіма спробами, хто кого під'юджує і чому всі ці історії зараз почали виникати. І от тут ми якраз таки виходимо на Путіна, Кремля і на все решта. Отже, давайте розпочнемо з такого моменту. Дивіться. Взагалі зараз в світі, як ви розумієте, йде величезна боротьба між Сполученими Штатами Америки та Китаєм з його сателітами. Одним з його найголовніших сателітів є Іран. От. Ви маєте розуміти, що коли ми говоримо про Судан, то, ну, напевно, найважливіше, що є в цій країні, це те, що ця країна прилягає до, вона зовсім недалеко від Червоної, близько прилягає до Червоного моря, до Нілу і так далі. Тобто до одного з найбільших торговельних шляхів, який в тому числі використовує Іран, і який, власне кажучи, Для Ірану, наприклад, створювати певні проблеми для його ворогів було би дуже ідеально, або тим більше контролювати всю цю історію. З іншого боку, ми маємо розуміти, що, скажімо так, уже років так сім-вісім Росія, яка теж є сателітом Китаю, такий складний пасьянс виходить, але є одним з таких, вони не те, щоб їх можна назвати там бенефіціаром в африканській політиці, тому що насправді все те, чим займався Радянський Союз свого часу, це давно вже втрачено. По великому рахунку місце Радянського Союзу зайняв міцно Китай, у Росії немає ні сил, ні ресурсів, ні мізків, щоб дійсно на африканському континенті займатися якоюсь серйозною політикою, але тим не менше вони там є. Я думаю, нікому з вас не треба нагадувати про те, як оці от вагнерівці з'явилися в Центральноафриканській Республіці, це трошечки нижче за Судану, там, де пояс оцих от нестабільних країн, я би так сказав. І ви прекрасно знаєте, що, скажімо, вагнерівці там серйозно укріпилися. Вагнерівці намагаються також брати участь в деяких, я би сказав, діях на території тих країн, які прилягають до ЦАР, в тому числі це стосується, наприклад, Малі, в тому числі це стосується і Судану. І от тепер, який тут у нас зв'язок з Суданом? А справа в тому, друзі, що цей от Джандавід, тобто, грубо кажучи, це арабське ополчення, яке зараз бурагозить і намагається там кинути виклик е- урядовим структурам. Так от цей от Джандавід, друзі, це якраз е- структури, які, за повідомленнями е- відповідної, скажімо, медіа і преси, е- мали зв'язки, здогадайтеся з ким, друзі, правильно, з вагнерівцями. І мова йде там просто про постачання зброї, мова йде і про певні там постачання деяких потрібних речей вже самим вагнерівцям і так далі. Тобто, по великому рахунку, вагнерівці – це така корозія, яка от в центрі африканської, африканського континенту є і намагається, скажімо так, максимально дестабілізувати ситуацію навколо ЦАР, тобто Центральноафриканської Республіки, де вони самі, в принципі, вже мають певний анклав. Причому дуже серйозний анклав, друзі, де розбудовуються бази, повністю охоронювані, де немає ніякого місцевого червоно, чорно, пробачте, чорношкірого населення. А, тобто, ну, по суті, такі собі містечка в джунглях, які контролюють, власне, оці от вагнерівці. От, тому, скажімо так, <laughs> закінчуючи тему з Суданом, зазначимо, що це, звичайно, точно не українська проблема. Скажімо, це проблема для Єгипту, це проблема для американців, це проблема для багато кого. Ну, тобто ці люди, які зараз підтримують умовно цей от уряд, уряд, уряд Судану, от той уряд, ну, легітимний уряд Судану, назвемо це так. От, тому що дійсно дестабілізація цієї країни є дуже небезпечною саме з точки зору того, що там, скажімо, туди точно простягнуть свої щупальці і росіяни, і в першу чергу іранці по лінії мусульман, і китайці, які можуть почати дуже серйозно впливати на безпеку в Червоному морі, тобто безпеку Суецького каналу. От. А тепер щодо вагнерівців, друзі, які мають прямі зв'язки оцим Джандавідом, який зараз, власне кажучи, намагається дестабілізувати ситуацію в Судані.
Уже не один раз, про це, до речі, дуже активно пише і французька преса, і взагалі міжнародна преса, яка висвітлює події в Африці. Так от, мова йде про те, що для чого взагалі от ті ж вагнерівці лізуть в Центральну Африканську Республіку? Так, звичайно, там є корисні копалини, їх можна продавати, заробляти на цьому гроші, але, ну, дивіться, по великому рахунку, зараз, особливо, от коли у Росії всі сили мали би бути кинуті на Україну, тим не менше, там тримають дуже серйозні контингенти, причому подейкують найкращих вагнерівців. Чому? Чому так відбувається? Чисто про бабки? Ну да, можна було би сказати чисто про бабки, але є набагато більш цікава теорія, друзі, яка в принципі пояснює ті події, які відбуваються зараз в низці африканських країн і в Судані в тому числі. Тобто, справа в тому, що російське військове, ну не військове, скоріше, політичне керівництво, ну певна його частина так точно, без жартів готує для себе певні шляхи для відступу. Або місце, де можуть перебувати люди, які вже не зможуть перебувати, умовно кажучи, навіть в Росії. А, якщо вам ця теорія здається дуже екзотичною, ну то я вам нагадаю, як нацисти, починаючи десь ще приблизно з середини сорок четвертого року, коли більш-менш стало зрозуміло, що в Другій світовій війні Німеччина вже точно не переможе, почала готувати, готувати для себе шляхи відступу. Причому шляхи відступу куди? В Південну Америку, друзі. А, там в Аргентину, в Чилі, в Бразилію, Парагвай, в першу чергу, там, де правив теж ультраправий такий диктатор е, Стреснер. От. І потім саме цією тропою а, пройшло багато сотень, якщо не тисяч, а, німецьких нацистів, причому навіть топових злочинців, таких як, наприклад, Менгеле, який, до речі, так і не був пійманий, до речі, нагадаю, ніколи. І не тільки він, і багато різноманітних уродів, наприклад, той же Ейхман знаменитий, якого потім е, ізраїльські агенти викрадали з Аргентини на початку шістдесятих років. Тобто німці почали розуміти, ну ті не нацисти, німці почали розуміти, що як би не закінчилася війна, але є цілком вирогідний розвиток подій, коли, ну навіть навіть якщо вони не програють повністю, просто вони надто уже одіозні персонажі, щоб можна було залишитися в Німеччині. Цілком допускаю, що приблизно такі ж думки зараз є і в російського керівництва, особливо в тій частині його, яка якраз таки є а, тими бенефіціарами так званого Ч В К «Вагнер». А це, до речі, друзі, в першу чергу сам Путін, а, його дружок, дружки, точніше, мільярдери Ковальчуки, ну і, власне, от це от недорозуміння на прізвище Пригожин, правда, якого я без жартів цілком чим далі, тим більше починаю думати, що його, його готують, ну, якщо не на зміну Путіну, то, в усякому разі, це має бути певна така нова політична сила, на яку цілком можливо можуть зробити ставку в Кремлі.
Не жартую. От. А паралельно, повторюся, Ч В К «Вагнер» спочатку вони туди влізли чисто заради бабок, тому що нестабільна країна, яка дуже багато на корисні копалини, це цар, яка оточена, знову ж таки, поясом таких само нестабільних країн, багатих на корисні копалини, і де можна поживитися, і з іншого боку, де можна вибудувати таку свою певну зону впливу. Оце все про зараз, про, власне кажучи, Африку, і в тому числі про ті події, які, повторюсь, відбуваються і в Малі, і в згаданому нам, нам Судані, який став приводом для того, щоб з вами поспілкуватися сьогодні саме на цю тему. Так от, уже є цілком перевірена інформація про те, що в Центральноафриканській Республіці вагнерівці, повторюся, будують цілі анклави, на які не мають ніхто доступу, де, в принципі, при сильному бажанні, при негативному розвитку подій в Росії цілком можуть з'явитися ті люди, які в Росії, в якій там чи відбудеться зміна влади, чи яка програє війну і там капітулює і зовсім, що зовсім поміняється в певному сенсі. Так от, де можуть сплити ті ребятки, яким уже настільки не буде місця в тій Росії, і яких, наприклад, ну, умовно кажучи, наприклад, Захід буде вимагати видати в ту ж таки Гаагу. Ну, от ребятки вспливуть, наприклад, в цих от базах африканських, на території дестабілізованих тим же Вагнером і російськими агентами країн, де по факту вони собі зможуть більш-менш норм там пережити шторм, а там далі хто його знає, як життя складеться. Бачите, <laughs> паралелі між російським рашизмом і німецьким нацизмом, вони вже просто не, не просто тісні, це просто один в один, це тупо калька, насправді, з того, що робили ті злочинці, тепер роблять ті злочинці. Один в один. І от тут, <clears throat> знаєте, дуже важливо розуміти одну таку штуку, що по великому рахунку, от знову ж таки, повертаючись до дестабілізації в Судані, якщо хтось сподівається, що ситуація там з тим моментом, коли наша війна трошки вщухне, то вона буде вщухати, то ні. Тому що в Африці зріє ще один великий конфлікт між Алжиром і Марокко, а ця історія, до речі, дуже небезпечна для ринку продовольства, тому що Марокко, наприклад, є величезним продавцем фосфатних, повторюся, добрив. От, і, до речі, Марокко є союзником Сполучених Штатів Америки. От американці їм точно будуть допомагати. Натомість Китай намагається дестабілізувати ситуацію в якомога більшій кількості країн, які вважаються оплотом Заходу. От, ну і якщо згадати той же Судан, то там же, як ви пам'ятаєте, був знесений багаторічний диктатор Омар аль-Башир після того, як від'єднався таки Південний Судан. Ну і от тепер, власне кажучи, цілком можемо допустити, що в інтересах Росії та Ірану дестабілізувати ситуацію навколо, повторюся, Суецького каналу, Ормузького протоки, навколо Червоного моря, тобто навколо одного з головних торговельних шляхів, які Іран би дуже хотів взяти під контроль. Тому я цілком допускаю, що, повторюся, все більш тісний союз Росії і Ірана який з одного боку хоче мати всередині Африки свої бази, з іншого боку намагається дестабілізувати ті країни, які можуть принести, дестабілізація яких може принести величезні проблеми геополітичним противникам Росії і Ірану. Тому, як ви бачите, спіраль світового конфлікту закручується все сильніше. І абсолютно очевидно, що навряд чи обійдеться без гарячих воєн, ще більш гарячих. Єдине питання тільки, чи буде пряме зіткнення, власне кажучи, великих блоків, які вже формуються, тобто проамериканського, прокитайського. Ну і, звичайно, найбільше питання, яке позицію, яку позицію займе, власне, наприклад, Євросоюз, який зараз спробами пана Макрона, який намагається своїми якимись нібито міжнародними успіхами, щоб примирити Росію і Україну, напевно, прикрити не свою непопулярність в пенсійній реформі у Франції. Ну, то таке, це окрема тема. От. Тому, друзі, до чого веду? Я ж кажу, я не хочу там, знаєте, влазити зараз там в якісь там назви арабських племен і так далі. По великому рахунку, найчастіше в, в Африці дуже часто всі конфлікти можна каталогізувати, категоризувати по двох по чітких схемах. Перша схема – це коли просто тупо племінна міжусобиця, умовно кажучи, там одне плем'я захопило владу і все під себе підгрібає, іншому це не подобається, починається валілово. Друга схема – це та, яка зараз, судячи з усього, реалізується в Судані, якою користуються росіяни і іранці. Це тема конфлікт, умовно кажучи, між таким містом більш прогресивним, осілим, і кочовими, напівкочовими такими, ну, в сучасному, напевно, вже сенсі цього слова, племенами, дуже войовничими, які завжди вважають, що їм щось не додали, які завжди вважають, що їм треба більше, які зазвичай є дуже мілітаризованими, тому що це їх природній стан, такий, знаєте, цих бедуїнських племен навколо всієї Сахари, де там не візьмі цих бедуїнів, там від Алжира, Лівії і аж, от, власне кажучи, до Судану навколо от величезної цієї пустелі. Вони там, в принципі, кочують, кочували, ну, скільки там вони там уже є, ті бедуїни, і завжди були от такими. Ну, от це чергові такі от бедуїни, от, які набили собі руку свого часу на геноциді, до речі, чорношкірого населення місцевого, от, в ході цих от жахливих воєн між, за від'єднання Південного Судану. От така от історія, друзі. Але нам слід готуватися до того, що, повторюся, який висновок ми маємо зробити. Звичайно, я не впевнений, що сам Путін, цей міжнародний злочинець, навіть якщо там буде повна срака, він вспливе особисто в Центральноафриканській Республіці, там, чи там Судані, чи десь. Навряд чи він там спливе, просто тому, що в нього вже на, надто впізнаване хлібало, і я думаю, що в разі зовсім уже поганого розвитку подій його просто забаранять і він помре. Це очевидно. Чи своєю смертю, чи йому допоможуть, то вже не суть важливо, але я думаю, що він то особисто може нікуди вже й не втече.
Але якщо ми говоримо про його оточення, якщо ми говоримо про величезну кількість різноманітних ублюдків, типу, повторюся, Пригожина, всяких там військових злочинців, от вони якраз можуть за любу душу сплити в тій Африці, сподіваючись, що африканські джунглі виявляться не менш рятівними для них, ніж латиноамериканська сельва виявилася для нацистських злочинців. А, до речі, слід визнати, що виявилося, тому що, по великому рахунку, окрім Ейхмана, майже всі нацистські злочинці, які втекли, а їх було багато насправді, тоді в Латинську Америку, вони, в принципі, змогли спокійно прожити свої двадцять, тридцять, сорок років після Другої світової війни, і їх так ніхто ніколи не спіймав. От. Ну і от треба визнати одну таку, не знаю, приємну, неприємну, але це важливу штуку. Російське керівництво нинішнє, от в чому йому не відмовиш, це в тому, що вони, як такі, знаєте, суміш блатнячка і о, такого уголовщини і чекістів, да, вони е, дуже добре навчилися робити висновки з тих помилок, які робили їх попередники. Тобто вони нічого не можуть запропонувати ні Росії, ні на оточуючому світу, це очевидно. Але вони дуже добре навчилися рятувати свою сраку, і плюс вони дуже добре вміють, я так розумію, аналізувати те, що свого часу привело до краху їх попередників, як там Російську імперію, так і Радянський Союз. І вони знають одне: завжди має бути якесь місце, куди ти можеш втекти при найгіршому варіанті розвитку подій. Тому що завжди на це наштовхувалися всі російські еміграції, які б вони там не були. Вони завжди виявлялися чужими, нікому не потрібними і перетворювалися на таке, знаєте, жалюгідне болотце, в якому вели розлагаючу дію ті російські уроди, які там були при владі в Росії зараз. Згадайте, один в один завжди. Зараз те саме, до речі, буде серед хороших русських. <laughs> От. Але ці дуже чітко розуміють, що насправді треба мати обов'язково запасний аеродром. І заради того, щоб цей запасний аеродром був, вони готові дестабілізувати країни, вони готові влазити в будь-які конфлікти між будь-ким в тих країнах, до яких вони можуть дотягтися щупальця. От просто ви, повторюся, можете відкрити карту Африки і самі подивитися, де знаходиться Центральна Африканська Республіка, де є така величезна база вагнерівців, і от чому і де вони намагаються простягти свої щупальця. При цьому ще і, звичайно, якщо є можливість там посприяти інтересам своїх главних союзничків із Ірана і їх боса китайського, то чому би і ні. От таку історію хотів вам розповісти, друзі. Знову ж таки, буду намагатися завжди такий, знаєте, україноцентричний погляд формувати у нас з вами на те, що відбувається. Це в жодному разі не є якийсь ізоляціонізм, але просто, щоб, грубо кажучи, ми на все дивилися з точки зору, а, а, а до нас який це стосунок має. Ну, от такий це до нас має стосунок. І саме, що, як <laughs> виявляється, безпосередній. Отака от історія, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво це послухати і про Судан, і про те, куди, якщо що, буде тікати Пуйло. Хоча, повторюся, я думаю, все-таки Пуйло навряд чи кудись втече. Це вже так закінчуючи тему, тому що, по-перше, Він прекрасно розуміє, що він живий рівно до того моменту, поки він перебуває при владі. І тому, а, він перебуває при владі доти, доки триває війна. Тому що він себе загнав уже в ту ситуацію, коли цю війну він не може, по суті, виграти, а й програти він її теж не може. Тому ця війна буде тривати до його смерті. Відповідно, я собі слабко уявляю, щоб він втік. Так само я слабко уявляю, щоб він, як Гітлер, там позбавив себе життя, розуміючи, що все програно. Ні, ця е, мерзотна моль е, буде до останнього триматися до влади, ви можете в цьому не сумніватися, і прикладати всіх зусиль, щоб тягти кров з нас до останнього. От. Але, тим не менше, в житті буває всяке, хто його знає. Може, він собі зробить операцію зі зміни статі, візьме собі хлібала Аліни Кабаєвої і вирішить текти в цар. Я жартую, звичайно, але нічого не можна, знаєте, виключати в нашому шаленому світі. Ну що ж, дякую вам дуже за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо дійсно вам було цікаво мої роздуми, то тоді попрошу вас обов'язково підтримати це відео своїм повновісним лайком. Обов'язково підписатися на наш канал Цензор.НЕТ, де ви можете подивитися кращу аналітику українського Ютубу. Ну, якщо у вас є така можливість, бажання, можете бути спонсором нашого незалежного видання, а також підписуйтесь та ставайте спонсорами і патреонами, патронами нашого каналу «Шоу Бісики» з Мариною Данилюк-Ярмолаєвою. Ну що ж, тримаємо порох сухим. Розуміємо, друзі, що боротьба ще і не те, що не закінчується, вона ще навіть до кінця не війшла в фазу кінця. От. Ну і я думаю, ми з вами побачимо ще дуже багато цікавих пертурбацій. І єдине, що мене, знаєте, радує і вселяє в мене велике сподівання, це те, що я впевнений, ми побачимо, як російські щурі будуть тікати із Рашки, в тому числі і в Африку. До зустрічі, побачимось, почуємось.